Він мав би жити, мав би повернутися додому, обійняти дружину, поцілувати донечок, розповісти мамі, що все буде добре. Він мав би ще багато радощів попереду, простих, буденних, але таких цінних. Мав би. Та замість теплих обіймів – холодна земля, замість слів любові – зламані голоси плачу, замість радісної зустрічі з рідними – остання дорога додому, де його зустріли сльозами та чорними стрічками. двадцять другого березня Прилуки оплакували свого героя. У скорботній тиші сотні людей схилили голови перед труною військовослужбовця Збройних сил України Олександра Пироженка. Він віддав найдорожче – своє життя за те, щоб ми могли жити.
Олександр є прикладом і справжнім чоловіком. Перед лицем загрози, перед окупантом, захищаючи своїх рідних, захищаючи державу, він пішов боронити Україну. Віддав найцінніше, що було у нього. Він віддав своє життя за цілісність нашої держави і за наше з вами щасливе життя. Ми повинні пам'ятати цей подвиг завжди. Прокляті окупанти не знатимуть спокою на землі і горітимуть в аду. За сльози матерів, жінок і дітей, за те, що забирають найкращих синів і доньок України. Не буде їм спокою. Я розумію, що ніякі слова не втішать рідних, але хочу від усієї Прилуцької громади висловити вам слова співчуття. І прошу вас триматися і жити далі заради пам'яті Олександра.
Олександр Пироженко народився десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Малківка. Він ріс звичайним хлопчиком, допитливим, працьовитим, життєрадісним. Любив техніку, прагнув усе розбирати й збирати власними руками. Навчався у Прилуцькій школі номер тринадцять до восьмого класу. Завершив загальну освіту в рідному селі. Після школи отримав професію електрогазозварювальника у Прилуцькому професійному технічному училищі. Багато років працював у друкарні, був добрим товаришем, люблячим чоловіком і турботливим батьком. Таким його згадують колеги.
Життя нас з Олександром звело більше двадцяти років назад. Коли я приїхав в Прилуки, ми познайомились на фірмі «Аїр-Поліграф», де з Олександром пропрацювали ми більше десяти років.
Працювали ми з ним душа в душу. На цьому ж аїрполіграфі, що Олександр, що я знайшли свою другу половинку. Що в нього дружина Тетяна, що в мене дружина Тетяна. І мало того, один день дві тисячі п'ятого року у нас було, ми одружилися. Наступного дві тисячі шостого року у нас родились доньки. Ви б бачили його вираз обличчя, коли він прийшов на зміну і каже мені: чуйко, у мене принцеса Аня родилася. Він дуже любив свою сім'ю, дуже любив життя. Але ця проклята війна забирає найкращих. В тому числі тебе, Саша. Про Олександра можна б говорити багато, дуже багато, і тільки хороше. Саша, ти завжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Ми всі тебе пам'ятаємо. Ти є достойним прикладом. Тому вічна пам'ять тобі, Олександр. Вічна пам'ять герою. І слава Україні!
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли війна прийшла в Україну, він не залишився осторонь. Без вагань пішов захищати батьківщину, воював, отримав статус учасника бойових дій. Повернувся до мирного життя, влаштувався на роботу, де був незамінним працівником, завжди щирим, доброзичливим, чуйним.
В цей день ми всі відчули біль, біль втрати. Хтось втратив друга, хтось вірного побратима. Ми втратили колегу. Країна втратила сміливого захисника, а світ втратив чудову людину. Боронити нашу країну Сашко почав з перших днів війни. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році він відбував службовий обов'язок в зоні АТО, а у дві тисячі п'ятнадцятому за станом здоров'я був звільнений в запас. Після цього він влаштувався на роботу на ТОВ «Алітоні». З перших днів він зарекомендував себе надійним і відданим працівником. На нього завжди можна було покластися. Всі завдання він виконував швидко та професійно. В колективі Сашко був душою компанії. Він був тихий і спокійний, ніколи нікого не обіжав, та й себе в обіду ніколи не давав. Завжди йшов на допомогу тому, хто її потребував.
Ми завжди будемо пам'ятати тебе світлим, усміхненим і життєрадісним. Спочивай з миром.
Хороший друг, так сказати, роботящий. В компанії дуже уважали його в нашій. О, всегда були в хороших взаєм, ну, взаємах, так сказати.
Хороший, добрий.
Відзивчивий, завжди допомагав. Гарний хлопець був.
Коли ж після повномасштабного вторгнення знову настав час взяти зброю, він не сховався. Він знав, що має бути там, де вирішується доля України. п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Олександр Пироженко загинув. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі, своїм побратимам, своїй землі.
Хочу сказати, що Олександр зарекомендував себе в підрозділі як винятково дисциплінований військовослужбовець. Завжди готовий дати руку допомоги своїм бойовим побратимам. Ішов в бій безстрашно та самовіддано своїй справі. Тому закликаю вас пам'ятати героя, танкіста Олександра Пироженка.
Його не дочекалася мама, не дочекалася дружина, не дочекалися маленькі донечки, не дочекалася вся Україна. Перед труною стояли на колінах. Метроном відлічував хвилину мовчання. Важку, нестерпну хвилину, за яку хотілося встигнути ще раз сказати йому «дякуємо». Він пішов, але не зник. Він назавжди залишиться в серцях, він житиме в спогадах, у своїх доньках, у всіх, хто любив його.